50-та паралель. Таку назву має новий проєкт каналу ОТБ, в якому ми розповімо вам про найцікавіші, найінтригуючі моменти 350-річної історії найбільшого міста Землі, що лежить на 50-й паралелі. Откуда есть пошла русская земля. Колись києво-печерський монах Нестор поставив це запитання, вивчаючи історію давніх слов'ян. Слід за ним, звідки з'явився Харків, вирішили з'ясувати і ми. Тим більше, що тут виявилося не все так просто. Історія перша, офіційно прийнята, розкручена. За цією легендою місто отримало назву від імені одного багатія-українця на ім'я Харитон на прізвисько Харко. Місце, де він проживав, називали Харків-хутір, пізніше Харків. Правдива вона чи ні, проте гучний ювілей дня народження міста ми вже зустрічали з новим символом – величним козаком Харко на коні роботи самого Зураба Церетелі. Історія друга, напівофіційна, підтверджена документально. За цією легендою свою назву Харків отримав від одноіменної річки Харків. Вона вперше згадується в книгі «Большому чертежу», яка датується 1627 роком. А от реки Уд на левой стороне Муравской дороги речка Угрин да Лапин, а речка Угрин пала в Уды, а Лапин в Харькову, а Харькова пала в Уд. Звідки ця назва, невідомо. Можливо, що на місці сучасного Харкова існували більш ранні поселення. Так, під час археологічних розкопок на місці сучасного Харкова були знайдені предмети, які датуються 10-14 століттям. Історія третя, напівзабута, за якою Харків було засновано у 1654 році, коли гетьман Богдан Хмельницький з усією Україною перейшов під протекцію Москви загоном переселенців на чолі з осадчим Іваном Каркачем. Саме його відомий історик Дмитро Багалій у монографії «Харків за 250 років свого існування» називає справжнім засновником нашого міста. А Каркач, асимілювавши з міфічним Харко, став Харкачем, а звідси далі і Харків вийшов. Тож три історії, які мають під собою певне історичне підґрунтя.
Більшість істориків схиляються до того, що найбільш така документальна версія обґрунтована — це версія про те, що назва міста Харкова походить від назви річки. Лінгвісти Вважають, що Харків – це хар, це земля, походить від тюркського слова, а коба – це суха територія. Тобто вважають, що Харків спочатку був мілководною річкою. Але всі версії вони мають право на своє існування, і я вважаю, що ці всі версії вони повинні ще доопрацьовуватись у нашому науковому середовищі. Ну, офіційно ми вважаємо 1654 рік, але у 1654-му перша згадка про те, що тут існувало. За реєстром 1655 року тут вже було 587 козаків. Якщо тут було стільки козаків, то десь це 64% самих всіх мешканців перших поселенців. Більше тисячі було на території вже Харкова в середині 17 століття. Тобто поселення було, раніше воно було. І археологи в нас вже довели, що за часи бронзового періоду і дослов'янський період тут були вже поселення і існували, територія була, мешкали тут люди. Але внаслідок монголо-татарської навали ми всі знаємо, що це було дике поле, де не було мешканців або було занадто мало, що про них ми мали якісь відомості.